Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Нарешті новий рецепт, який ми сьогодні будемо готувати. І як ви бачите з назви, це курка тушкована з вишнями, беконом та вином. Тож трохи алкогольний випуск у нас вийде, але його там буде зовсім небагато. Але про це згодом. Для приготування цієї страви нам необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу це курка. Її нам знадобиться 700 грамів. Я взяв філе стегна, а ви можете взяти ту курку, яка вам більше до вподоби. Приходять скрутні часи. Знову доведеться боротися з цибулею. Тому беремо її невелику, грамів на 100, щоб ми її подужали. Також нам знадобиться бекон, копчений, його треба 100 грамів. Але якщо ми візьмемо трошки більше, від цього гірше не буде. Також знадобиться борошно, 1 столова ложка. Також для хоробрості нам знадобиться... А ні, це для рецепту треба буде 30 мл білого сухого вина. Ну нічого, у мене ще залишилось. Також важливий інгредієнт – це бульйон. Його треба нам теж десь 50 грамів. У мене є власного виробництва, якщо у вас немає, то можна в принципі замінити водою. Як ми вже казали, наша курка буде тушкуватися з вишнею. Тож нам треба буде 100 грамів вишні без кісточок. Вони, правда, заморожені, але я думаю, що це не завадить. Для цього рецепту нам знадобляться спеції, прованські трави, сіль та перець. Це все будемо додавати за смаком. Крім того, необхідна буде олія, щоб підсмажити нашу курку. Оскільки всі інгредієнти в нас вже є, можемо починати готувати. Перше, за що беремося, це за курку. Нарізаємо її шматочками, які вам більше подобаються. Я буду робити це середніми шматочками. Далі ріжемо бекон. Робимо це тонкими брусочками. Тепер нарізаємо цибулю. Це останній інгредієнт, який доведеться різати, і який різати найважче. Тож спочатку беремо її та чистимо. І тепер нарізаємо цибулю дрібними кубиками. Тепер переходимо до сковорідки, розігріваємо її та смажимо нашу курку. Тепер обсмажуємо нашу курку, поки не з'явиться хрустка скоринка. Тепер обсмажуємо в цій же сковорідці бекон, доки з нього не вийде трохи жирку. Це займе приблизно 2 хвилинки.
Тепер додаємо сюди нашу порізану цибулю. Перемішуємо і додаємо сюди наші спеції, пів ложечки прованських трав, те саме з перцем та сіль. Все добре перемішуємо та обсмажуємо, поки цибуля не стане золотистою. Тепер до нашої цибулі з беконом додаємо борошно. І перемішуємо, поки не зникнуть всі грудочки. І тепер додаємо до сковорідки сюди вишню, також вино та бульйон. Добре все перемішуємо та повертаємо назад курку. Тепер це все тушкуємо, доки наша страва не буде готова. Ну от і все. Наша тушкована курка з вишнями, беконом та вином готова. Якщо тобі сподобався рецепт, не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал та перейти в мою групу Telegram. Там ми будемо обирати наступний рецепт. Ну а з вами побачимося зовсім скоро. Всім пока!